Вітаю вас, учні! Продовжуємо роботу над виробами для свят, а саме ялинковою прикрасою з фетру. Перейдімо до уроків та оберемо урок номер сім. Тема уроку – остаточна обробка виробу. Давайте налаштуємося на урок та переглянемо невеличкий фрагмент кольоротерапії. Синій колір – це колір спокою та умиротворення. Перейдіть за ку ар кодом та насолоджуйтесь. Завдання на урок номер сім. Виконати остаточну роботу над виробом, закінчити роботу над проєктно-технологічною документацією, розробити рекламу для свого виробу. Всередині нас криються потенційні творчі можливості. Ми повинні працювати щосили, щоб розкрити цей потенціал. Так нам наголошував американський громадський діяч Мартін Лютер Кінг. Остаточна обробка виробу надає можливості його підкресленої такої довершеності. Тільки після опорядження виробу можна повною мірою якось насолодитися тим результатом, на який ми чекали. Технологічні операції остаточної обробки включають в себе приклеювання фурнітури практичного і декоративного призначення та інших оздоблювальних елементів. За потребою можна ж такі елементи виготовити власноруч, а також це чищення виробу, видалення залишків клею. Пропоную вам натиснути на малюнок або перейти за ку ар кодом та пригадати остаточну обробку виробу. Переходимо до нашої практичної роботи остаточної обробки виробу. Повторіть правила безпечної роботи за необхідності, видаліть залишки клею, почистіть виріб, перевірте якість готового виробу, чи міцно тримається підвіска при падінні, чи не відпадають елементи готового декору. Давайте із вами поміркуємо, як доглядати за ялинковими прикрасами, коли свято закінчується і пора їх збирати у всі бокси. Новорічні прикраси зберігають у спеціальних коробах, щоб вироби не деформувалися. Якщо ще об'ємні прикраси, то варто їх зберігати окремо від інших прикрас. Під час використання у наступному сезоні потрібно струсити пил із прикрас за допомогою щіточки для пилу.
Кажуть, що скільки людей, стільки й смаків. Про смаки не сперечаються, але як об'єктивно оцінити власноруч виготовлений виріб та роботу інших? Допомогти у тобі у цьому, допомогти тобі у цьому зможуть показники та критерії оцінювання на наступному слайді. І ми вже неодноразово говорили з вами, що рівень таких виробів на підприємствах оцінюють експерти за відповідними показниками. Ну і не забуваємо про ті вимоги, які ми поставили на початку проєкту. Здійсніть загальний огляд ялинкової прикраси, оцініть якість обробки виробу, сам виріб, оздоблення та за результатами роботи заповніть таблицю. Ось тут у четвертій, у четвертому стовпці виставте, будь ласка, бали по чотири бали за кожен із трьох ось цих етапів. А також не забудьте заповнити таблицю наших витрат. Пишіть матеріали та фурнітуру, напишіть ціну одиниці вимірювання, скільки пішло витрат і яка вартість витрат, а також підведіть загальну суму. Не забувайте поділитися своїм виробом у мережі інтернет. Перейдіть за посиланням та прикріпіть фото готового виробу на віртуальну дошку Padlet. Поміркуйте, яку ціну за ялинкову прикрасу ви пропонуєте. Чому саме ваш виріб, а не інший, хтось має купити? Тобто прорекламуйте його. Уявімо, що вам треба продати свій виріб. Ваше завдання – продумати доцільну рекламу для свого виробу. Давайте пригадаємо з вами, як можна презентувати свій проєкт. Усі ці етапи ми проходили неодноразово і просто наголошую ще раз, що ви можете обрати для того, щоб презентувати свій виріб. Пропоную також оцінити свою роботу на уроці. Знову ж таки, горщик розуміння. Перетягніть зелене коло на горщик, який являє ваше розуміння того, що ви робили і вивчили на уроці. Автор ідей Анна Марія Богосвяцька. Наш урок завершено. Домашнє завдання ви бачите на слайді. Творіть з любов'ю, у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!